Президент Франції Емманюель Макрон заявив, що європейці знову можуть вступити в діалог з Росією, якщо мирні переговори під керівництвом США не досягнуть успіху. На переговорах між представниками США, Європи та України у Флориді узгодили позиції, але Росії вони швидше всього не підійдуть. Через це впливовий американський сенатор вважає, що потрібно посилити тиск на Москву, в тому числі постачанням Україні крилатих ракет «Томагавк». Росія нібито розробляє нову зброю, спрямовану проти супутників і, зокрема, Starlink Ілона Маска, а Дональд Трамп спровокував черговий конфлікт навколо Гренландії. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход. Про це та інше поговоримо у різдвяному, але зовсім не святковому випуску світової преси. І ми переходимо до детальнішої інформації про ключові події останніх передсвяткових днів. Президент Франції Емманюель Макрон заявив, що Європа повинна знайти спосіб безпосередньо взаємодіяти з російським лідером Владимиром Путіном. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Як заявив Макрон, або буде досягнуто тривалого миру в ході поточних переговорів під керівництвом США, або ми знайдемо способи для європейців знову вступити в діалог з Росією у прозорій формі та у співпраці з Україною. Знову стане корисним поговорити з Владимиром Путіним, сказав Макрон після того, як лідери Європейського Союзу в ніч проти минулої п'ятниці домовилися надати Україні дев'яносто мільярдів євро позики на наступні два роки, підкріплені бюджетом Союзу. Це рішення стало значним відхиленням від раніше обраного Євросоюзом плану використання заморожених на території Є С російських активів для забезпечення позики. Ми, європейці та українці, зацікавлені в пошуку правильної основи для поновлення цієї дискусії належним чином, сказав Макрон. Інакше ми будемо обговорювати між собою з переговорниками, які потім підуть і обговорюватимуть з росіянами самостійно. Це не ідеальний варіант, пояснив він, натякаючи на кулуарні розмови американців з Путіним. У Кремлі заявили, що правитель Росії Владимир Путін готовий до діалогу з французьким президентом Еммануелем Макроном, якщо є взаємна політична воля. Про це сказав речник Кремля Дмитрій Пєсков, якого цитує агенція РІА Новості. Нагадаю, що ще на початку російського вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році Макрон намагався говорити з Путіним про зупинку війни, але ці розмови ні до чого не привели, лише перетворили Макрона в об'єкт глузування.
Переговори між представниками США, Європи та України, що тривали протягом минулих вихідних у Флориді з метою припинення війни Росії в Україні, були зосереджені на узгодженні позицій. Про це заявив у неділю спеціальний посланець США Стів Віткофф, передає агенція Reuters. Віткофф назвав ці зустрічі та окремі перемовини з російськими переговірниками продуктивними. Після зустрічі в минулу суботу з посланцем правителя Росії Путіна Кирилом Дмитрієвим Віткофф і радник Трампа Джаред Кушнер зустрілися в неділю з офіційними особами з України та Європи, а потім окремо з українською делегацією на чолі з Рустемом Умеровим. Віткофф назвав недільні переговори продуктивними та конструктивними і зосередився на спільній стратегічній позиції України, США та Європи. В окремому дописі, в якому використовувалися деякі з тих самих формулювань, Віткофф зазначив, що його переговори з Дмитрієвим також були продуктивними та конструктивними. Зустріч в Майамі були останніми в серії переговорів між США, Росією та Україною щодо розробленого США двадцятипунктового плану припинення війни. Віткофф сказав, що зустріч США і України була зосереджена на чотирьох ключових пунктах: подальший розвиток двадцятипунктового плану, багатостороння система гарантій безпеки, система гарантій безпеки США для України та подальший розвиток економіки і процвітання для відновлення України. Переговірники зосередилися особливо на термінах і послідовності наступних кроків, сказав Віткофф. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що на переговорах у Флориді українська делегація обговорювала часові рамки тих чи інших рішень мирного врегулювання. А радник Кремля з питань зовнішньої політики Юрій Ушаков раніше в неділю заявив, що внесок України та Європи в обговорювані мирні пропозиції не поліпшив перспективи миру, але зазначив, що Дмитрієв повинен повернутися до Москви і доповісти Путіну про результати своїх переговорів. Секретар ер ен бе о України Рустем Умеров також заявив, що зустрічі з американськими та європейськими партнерами у Флориді були продуктивними і конструктивними. Про це він написав у своїх соцмережах. Українську делегацію на перемовинах представляли секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умеров та начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Андрій Гнатов. Україна залишається повністю відданою досягненню справедливого і стійкого миру. Наш спільний пріоритет – зупинити вбивства, досягти гарантованої безпеки та створити умови для відбудови стабільності й довгострокового процвітання України, наголосив Умеров. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що на мирних переговорах щодо України було досягнуто прогресу, проте впевненості у досягненні мирного врегулювання немає.
Про це він сказав в інтерв'ю UnHerd, яке вийшло двадцять другого грудня. За словами Венса, під час переговорів є труднощі з трьома сторонами, залученими до них – з українцями, росіянами та європейцями. Проте, на його думку, проривом є те, що всі суперечливі питання винесені на відкрите обговорення, тоді як спочатку була невелика гра в заплутування. Далі Венс перерахував найсуперечливіші питання переговорів, серед яких ключове – територіальне. Росіяни дійсно хочуть контролювати територію Донецької області. Українці, що зрозуміло, вважають це серйозною проблемою безпеки, навіть якщо вони приватно визнають, що зрештою, ймовірно, втратять всю Донецьку область. Але, зрештою, це може статися через дванадцять місяців, а може і пізніше. Тож ця територіальна поступка є значною перешкодою в переговорах. Ця жахлива територіальна поступка, я б сказав, зазначив Джей Ді Венс. Також, за його словами, є дещо менш важливі питання. Хто контролює ядерний об'єкт у Запоріжжі? Чи можна його контролювати спільно? Чи потрібно, щоб його контролювала одна або кілька сторін? Що врешті-решт станеться з етнічними росіянами, які все ще перебувають в Україні? Що станеться з етнічними українцями, які все ще перебувають у Росії? З українцями, які зараз перебувають на окупованій Росією території, але вони хочуть жити в Україні? Як це можна полегшити? Багато росіян задавали подібні питання. І, звичайно, є питання про відбудову, сказав віце-президент США. За словами Венса, він не виступає проти того, щоб ті чи інші питання зливалися у пресу, та вважає, що усі сторони беруть участь у переговорах добросовісно. Та оцінюючи перспективу досягнення миру, віце-президент США не висловив упевненості, що це неодмінно відбудеться. Ми будемо продовжувати намагатися вести переговори, і я думаю, що ми досягли прогресу. Але я не можу з упевненістю сказати, що ми дійдемо до мирного вирішення. Я думаю, що є велика ймовірність, що ми це зробимо, але є також велика ймовірність, що ми цього не зробимо, сказав віце-президент США. Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив у неділю, що переговорники ближче, ніж будь-коли під час початку війни до укладання мирної угоди між Росією та Україною, але попереду найскладніша стадія. Про це він сказав в ефірі Fox News. Стубб віддав належне американським зусиллям у прагненні досягти миру. Ми, ймовірно, ближче до досягнення мирної угоди, ніж будь-коли за час цієї війни, сказав він. Стубб вказав на єдність західних союзників після переговорів в Берліні, наводячи два ключові висновки. Перший – це те, що Європа, Україна та США були єдині у своєму рішенні досягти справедливого і тривалого миру. А другий – це ідея гарантій безпеки для України. Тож ми майже досягли мети, але найскладніші п'ять відсотків ще попереду, сказав він.
Генсек НАТО Марк Рютте вважає правителя Росії Владіміра Путіна головною причиною того, що російсько-українська війна продовжується до цього часу. Про це він розповів в інтерв'ю німецькому виданню «Більд». Журналісти поставили генсеку запитання, чому так важко закінчити війну в Україні, попри те, що на початку року були великі сподівання на мир. Причина в Путіні, відповів на це генсек НАТО. Він додав, що російський лідер готовий пожертвувати понад мільйоном своїх людей, при цьому не досягаючи значних воєнних перемог. Цього року він, тобто Путін, досягнув лише дуже незначного прогресу, мінімальні територіальні здобутки, менше одного відсотка української території порівняно з початком року. А за нашими оцінками, з боку росіян було вбито або поранено один мільйон сто тисяч людей. Це жахливо. Але це ситуація, з якою ми маємо справу, сказав Рютте. Він додав, що президент США Дональд Трамп, який прийшов до влади у січні та з чиїм приходом і були пов'язані великі сподівання на завершення війни, абсолютно відданий цьому питанню. Він зосереджений на припиненні цієї війни. Він єдиний, хто зміг посадити Путіна за стіл переговорів. Єдиний, хто зрештою може змусити його укласти мир. Я дуже поважаю його за це, сказав Рютте. Генсек НАТО також вважає, що молодь у Європі візьме до рук зброю, якщо справи стануть серйозними. Нагадаю, що одинадцятого грудня Рютте застеріг держави Альянсу, що вони є наступною ціллю Росії, та закликав до негайних дій. Американський сенатор Ліндсі Грем заявив, що Вашингтон повинен різко посилити тиск на Москву, в тому числі постачанням Україні крилатих ракет «Томагавк», якщо російський правитель відкине зусилля встановлення миру. Про це він сказав в ефірі телеканалу ен бі сі. Грем висловив сподівання, що президент США Дональд Трамп нарешті підпише ініційований ним законопроект про вторинні санкції щодо покупців російської нафти, якщо Росія відкине мирні зусилля США. Якщо Путін цього разу скаже «ні», ось що, сподіваюсь, зробить президент Трамп. Підпише мій законопроект, який підтримали вісімдесят п'ять співавторів, і введе мита для таких країн, як Китай, які купують дешеву російську нафту. Зробить Росію державою, що підтримує тероризм за викрадення двадцяти тисяч українських дітей. І найголовніше – конфіскувати судна, які перевозять російську нафту, що підпадає під санкції, як ви це робите у Венесуелі, сказав Грем. Якщо Путін скаже «ні», нам потрібно кардинально змінити правила гри, зокрема надати Україні ракети «Томагавк» для удару по заводах безпілотників і ракет, що існують в Росії, додав він. Грем вважає, що нинішні дипломатичні зусилля ризикують дозволити Москві отримати подальші вигоди під прикриттям переговорів. Ми продовжуємо взаємодіяти з Росією, а він відкидає всі наші зусилля, сказав він, додавши, що Путін продовжуватиме захоплювати Донбас силою, поки ми не посилимо тиск.
Між державним секретарем США Марко Рубіо і спецпредставником американського президента Стівом Віткоффом склалася непублічна конкуренція в контексті просування мирних переговорів щодо України. Про це йдеться в матеріалі ен бі сі News, який ґрунтується на спілкуванні з понад десятьма чинними і колишніми посадовцями США та Європи. Видання наводить кілька раніше невідомих випадків, коли Віткофф організував міжнародні зустрічі щодо завершення війни в Україні без відома Рубіо. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року держсекретар, який мав летіти до Парижа на переговори щодо України, випадково дізнався, що Віткофф домовився про особисту зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном. Рубіо попросив долучитися до зустрічі, але французьке міністерство закордонних справ заявило, що цю зміну повинен погодити особисто Віткофф. Рубіо зрештою зв'язався з ним, і держсекретар приєднався до розмови. Наприкінці листопада, через кілька днів після переговорів у Женеві, спецпредставник Трампа організував зустріч з українською стороною у Флориді. За даними джерел ен бі сі News, Рубіо дізнався про заплановану зустріч лише тоді, коли українці запитали про неї у його представників. Цілком очевидно, що Рубіо був виключений з цього процесу. Він мав би бути тим, хто керує всім цим, цитує телеканал високопосадовця адміністрації США на умовах анонімності. Окрім розбіжностей щодо мирних зусиль в Україні, Віткофф конфліктує з Рубіо та посадовцями Державного департаменту щодо того, як він підходить до питань безпеки, особливо під час своїх поїздок до Росії, йдеться в матеріалі. За словами американських посадовців, деякі представники адміністрації Трампа ставили під сумнів доцільність використання Віткоффом власного літака для польотів у Москву, зокрема через відсутність захищених каналів зв'язку. У травні, за даними ен бі сі News, Держдеп ініціював перевірку, після якої Віткоффа супроводили додатковою охороною і забезпечили захищеною системою мобільного зв'язку для використання на його літаку. Однак, за словами американського посадовця та джерел, обізнаних з ситуацією, все ще існують побоювання, що Віткофф не завжди використовує безпечну урядову систему зв'язку, йдеться в матеріалі. Публічно Білий дім і сам Рубіо з Віткоффом стверджують, що спецпредставник і держсекретар спільно працюють над досягненням миру в Україні. Марко Рубіо у листопаді назвав фейком публікацію у ЗМІ про те, що в адміністрації президента Дональда Трампа є два діаметрально протилежні підходи щодо війни Росії проти України. Рада Є С двадцять другого грудня продовжила економічні санкції проти Росії ще на шість місяців. Вони діятимуть до тридцять першого липня дві тисячі двадцять шостого року. Про це пише «Європейська правда», повідомила прес-служба Ради Є С. Йдеться про економічні санкції, вперше введені у дві тисячі чотирнадцятому році та значно розширені з лютого дві тисячі двадцять другого року у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії.
Вони складаються з широкого спектра секторальних заходів, зокрема з обмежень в галузі торгівлі, фінансів, енергетики, технологій та товарів подвійного призначення, промисловості, транспорту та товарів розкоші. Санкції також охоплюють заборону на імпорт або передачу морським транспортом сирої нафти та певних нафтопродуктів з Росії до Є С, виключення кількох російських банків із системи SWIFT та призупинення діяльності та ліцензій у Європейському Союзі кількох підтримуваних Кремлем дезінформаційних ЗМІ. Крім того, конкретні заходи дають Є С можливість протидіяти обходу санкцій. Європейський Союз залишається готовим посилити тиск на Росію, зокрема шляхом введення додаткових санкцій, заявили у Раді Є С. За даними джерел, новий двадцятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії буде презентований незабаром після Нового року. Водночас Європейський Союз вирішив запроваджувати санкції щодо суден тіньового флоту, які перевозять російську нафту окремо від санкційних пакетів. Так, вісімнадцятого грудня Є С вдарив санкціями по понад сорока суднах тіньового флоту Росії. Розвідувальні агентства двох країн НАТО підозрюють, що Росія розробляє нову зброю, спрямовану проти супутників і, зокрема, системи супутникового зв'язку Starlink Ілона Маска. Про це йдеться в матеріалі агентства Associated Press. За даними документів розвідслужб країн НАТО, з якими ознайомилось агентство, у Росії розробляють зброю, яка може випустити сотні тисяч осколків у космосі і масово уразити супутники. При цьому, як вважається, осколки будуть розміром лише кілька міліметрів, і їх не виявлять ні наземні, ні космічні системи, які шукають об'єкти в космосі. Тому буде важко звинуватити Росію в таких атаках. У розвідці НАТО оцінюють, що після такої атаки осколки та уламки супутників з часом впадуть на Землю і можуть пошкодити інші об'єкти, що обертаються навколо неї. Аналітики опитані Associated Press водночас вважають, що через такі наслідки та ризик для власних супутників Росії Москва може вирішити не використовувати таку зброю. У переглянутих агентством документах розвідки стверджується, що Росія вважає супутники Starlink надзвичайно великою загрозою, зокрема в контексті допомоги Україні під час російського повномасштабного вторгнення. Низка західних країн публічно попереджають про зростання загроз для супутників, які є необхідними для військових і економічних цілей з боку Росії. Москва заявляє, що виступає проти будь-якої зброї в космосі і заперечує твердження США про те, що вона вивела на орбіту Землі зброю, здатну атакувати інші супутники. Але хіба можна вірити росіянам після усього, що вони зробили за останні роки? Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що російський правитель Владимир Путін не виявляє зацікавленості у завершенні війни проти України. Про це він сказав в інтерв'ю виданню Die Zeit. Пісторіус сказав, що єдиним, хто може негайно припинити війну, є Владимир Путін. Незважаючи на зусилля американців, європейців та українців щодо досягнення перемир'я, з Москви не надходить жодних сигналів про те, що Путін зацікавлений у припиненні війни, додав він.
Водночас міністр високо оцінив переговори у Берліні п'ятнадцятого-шістнадцятого грудня щодо завершення війни в Україні. Канцлер Мерц чітко дав зрозуміти, що європейці мають право голосу в переговорах про майбутнє України. Європейські партнери узгодили в Берліні свої позиції з позиціями США та України. Це також було важливо, сказав Пісторіус. А безвідсотковий кредит у розмірі дев'яносто мільярдів євро, про який було вирішено на саміті Є С у Брюсселі, допоможе Україні покрити військові потреби на найближчі два роки, додав він. У тому самому інтерв'ю виданню Die Zeit Борис Пісторіус скептично оцінив сценарій повномасштабної війни Росії та НАТО, але наголосив, що це не позбавляє Бундесвер від необхідності переозброюватися. Пісторіуса попросили прокоментувати слова генсека Альянсу Марка Рютте про те, що НАТО має бути готовим до війни такого масштабу, яку пережили наші діди та прадіди. Можливо, він хотів дуже яскраво описати, що може статися. Я не вірю в такий сценарій. На мою думку, Путін не має наміру вести повномасштабну світову війну проти НАТО, сказав міністр оборони Німеччини. На його думку, Путін хоче знищити НАТО зсередини, піддаючи сумніву його єдність і перевіряючи реакцію Альянсу на неодноразові порушення свого повітряного простору. Путін стратегічно працює над тим, щоб змусити американців відступити, додав Пісторіус, вказуючи на загрози країнам Балтії. Він також сказав, що для Бундесверу це означає збільшення чисельності збройних сил і резерву. Паралельно з цим ми прискорили закупівлю зброї і вже три роки поспіль встановлюємо рекорди. Проте перед нами стоїть великий виклик, тому що виробничі потужності спочатку потрібно збільшити, а склади не можна заповнити за одну ніч, підсумував Борис Пісторіус. Майже чверть польських громадян підтримують вихід Польщі зі складу Європейського Союзу. Про це свідчать результати нового опитування компанії «Ібріс» на замовлення порталу «Віртуальна Польська». Результати опитування показують, що переважна більшість поляків хоче залишатися у Є С. Таку думку висловили майже шістдесят шість відсотків опитаних, сорок дев'ять відсотків вибрали варіант однозначно, а ще сімнадцять відсотків радше. При цьому близько двадцять п'ять відсотків респондентів сказали, що підтримують вихід Польщі з Є С. одинадцять і шість відсотка вказали, що рішуче проти присутності Польщі в Є С, а тринадцять відсотків заявили, що радше за вихід. Президент Ібріс Марчин Дума, коментуючи опитування, зазначає, що хоча прихильники ідеї виходу Польщі з Є С усе ще перебувають у меншості, їхній вплив на політичний ландшафт стає дедалі реальнішим. Питання про майбутнє відносин з Є С перестало стосуватися виключно політичних еліт. Вони, воно стало суперечкою про те, що таке польська сучасність і хто має право її визначати, сказав він.
Опитування показує, що феномен євроскептицизму найпоширеніший серед поляків, які на попередніх виборах голосували за консервативну партію «Право і справедливість». сорок сім відсотків з них обрали такий варіант. На другому місці опинилися виборці ультраправої конфедерації. сорок один відсоток респондентів, які підтримують цю партію, виступають за вихід з Є С. Натомість виборці партії чинної урядової коаліції на чолі з Дональдом Туском є переважно прихильниками залишитися в Є С. Серед виборців громадянської коаліції таких вісімдесят три відсотки, а у нової ліви-, лівиці вісімдесят вісім відсотків, у третього шляху вісімдесят три відсотки. Аналогічне опитування на початку грудня показало, що шістдесят дев'ять відсотків громадян Польщі підтримують членство своєї країни у Європейському Союзі, тоді як двадцять п'ять відсотків виступають за вихід з Є С. Президент США Дональд Трамп у неділю оголосив, що призначає губернатора Луїзіани Джефа Лендрі спеціальним посланцем у Гренландії. Про це повідомила агенція Reuters. Трамп протягом багатьох років неодноразово заявляв, що Гренландія, данська територія, яка в основному управляє сама собою, повинна стати частиною Сполучених Штатів, посилаючись на міркування безпеки та інтерес до мінеральних ресурсів острова. Лендрі схвалив цю ідею на початку цього року. Джеф розуміє, наскільки важлива Гренландія для нашої національної безпеки і буде рішуче просувати інтереси нашої країни в галузі безпеки, захисту та виживання наших союзників і, звичайно, усього світу, написав Трамп у дописі у своїй соціальній мережі Truth Social. Хоча на початку цього місяця США і Гренландія пообіцяли виявляти взаємну повагу, міністр закордонних справ Гренландії Вівієн Моцфельд заявила, що коментарі США про Гренландію викликали невпевненість серед місцевих жителів і наголосила на необхідності відкритого діалогу зі США. Нагадаю, що з моменту вступу на посаду Трампа відносини між Данією та США стали напруженими. Це сталося на тлі того, що Трамп регулярно висловлював своє бажання захопити Гренландію, багату на ресурси данську територію в Арктиці, посилаючись на міркування безпеки. І Данія, і Гренландія наполягають, що острів не продається і що він сам вирішуватиме своє майбутнє. Нещодавно служба військової розвідки Данії вперше охарактеризувала США як потенційну загрозу безпеці, посилаючись на політику адміністрації Трампа. Прем'єрка Данії Метте Фредріксен заявила, що очікує поваги від Сполучених Штатів, а до данського ем зе ес викличуть посла США після того, як президент Дональд Трамп оголосив про призначення свого спеціального посланця у Гренландії. Про це повідомив данський телеканал Т В два. Прем'єрка Данії Метте Фредріксен та голова уряду Гренландії Єнс Фредерік Нільсен опублікували спільну заяву у зв'язку з рішенням Дональда Трампа. Вони заявили, що національні кордони та суверенітет держав ґрунтуються на міжнародному праві і анексувати інші країни не можна.
Гренландія належить гренландцям, і США не повинні захоплювати Гренландію. Ми очікуємо поваги до нашої спільної територіальної цілісності, заявили Фредріксен та Нільсен. Президент Європейської ради та президентка Європейської комісії, відповідно Антоніо Кошта та Урсула фон дер Ляєн, відреагували на рішення Дональда Трампа призначити спецпредставника з питань Гренландії. Вони опублікували ідентичні заяви у соцмережі X. Керівництво Є С у спільній заяві вказало, що безпека в Арктиці залишається ключовим пріоритетом для Європейського Союзу, і ми прагнемо співпрацювати з союзниками та партнерами у цьому питанні. Територіальна цілісність і суверенітет є основоположними принципами міжнародного права. Ці принципи мають важливе значення не тільки для Європейського Союзу, але й для країн усього світу, додали вони. Вони також висловили повну солідарність з Данією та народом Гренландії. Усе це добре, але чи зупинять заяви про солідарність намагання Трампа ігнорувати міжнародне право? Питання, очевидно, риторичне. На цьому завершую свій останній у цьому році огляд основних світових подій тижня. Нагадую, що з вами сьогодні був я, політичний оглядач Михайло Наход. Обов'язково підпишіться на телеканали «Конкурент Україна» та «Конкурент Волинь», якщо ви досі цього не зробили у соціальних мережах, щоб не пропустити головного. Користуючись нагодою, вітаю усіх глядачів з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Бажаю спокійного та щасливого Різдва у сімейному колі і міцного, справедливого та переможного миру у прийдешньому році. Бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.